Скласти карту України з пазлів – завдання не з простих. Марійка із Запорізької області має кілька орієнтирів.
На цій карті точно буде, що Ужгород з лівої сторони. Моя область знаходиться з правої сторони. Крим знизу, Київ десь посередині України.
Карту підготували вихованці недільної школи, що діє при Свято-Троїцькому храмі в Ужгороді.
Ми з вихованцями недільної школи та Єленою Олександрівною вирішили зробити Україну, наклеїти, розфарбувати. Ми у майстерні розфарбовували їх та клеїли герби, а також добре проводили час. Зараз ми наклеїмо наліпки гербів українських областей. Всього в Україні 24 області або 25 адміністративних одиниць. Я вже наклеїла наліпку на Дніпропетровську область. Це місто, де я народилася. Також я наклеїла наліпку на Крим. Там я проживала 6 років у місті Севастополь.
Я вже наклеїв герб Закарпатської області, у якій ми зараз усі дружно проживаємо. Також я наклеїв герб Київської області, де знаходиться наша столиця. Ми любимо Україну!
Вихованці нашої недільної школи при Свято-Троїцькому храмі роблять все, що можуть робити діти. Це волонтерство, це молитва і це підтримка цієї єдності України, як ми можемо. От виникла така ідея створити такі пазли цікаві, тому що сьогодні, буває, спілкуюся з дітьми, і вони не знають, де яка область знаходиться, з якої приїхали якісь переселенці, ми спілкуємося з ними.
Гра з пазлами дітей захопила. Вона навчає і гуртує. Нині вихованці недільної школи складають карту разом з друзями зі студії пантоміми «Енергія мім», що діє у ПАДІЮНі. Така розвага стала своєрідним святкуванням Дня Незалежності України.
Для мене незалежність – це говорити на рідній мові, вибирати свій шлях і орієнтири.
Незалежність – це життя, коли ти створюєш цінності всілякі. Ти можеш творити, коли ти щасливий. Я дуже хочу, щоб наші люди були щасливими, щоб закони були демократичними і щоб ми завжди розвивались. А найголовніше – це наші діти.
Зі святом прекрасним!